Синичок немає до сала, зато коти. І так, і сяк, і не достануть. Не на ту гілку полізла. Пахне, не добере де. Вчора рижий там швендяв по дереву з надією достать. Ой-ой! Ще впаде, от уже ж дурило. А ну, найде чи ні? Нема щось. Синичок не прилітають, навіть горобців нема. Сидить. Ні, злазить. Не получилось. <laughs> Пішла кицька далі. Ай, хорошенька моя. Не бійся. А, дерть хочете, це не хочете пшеницю. А, ти боїшся? Ти боїшся, малявка? А ти?
Ай. Хто розумніший не боїться, так той їсть, а хто боїться, так ходіть. Да? Маленький. Ах ви ж. Ах ви ж. Ну, їжте. Доброго вечора. У нас сьогодні знову кухня, знову підготовка, знову вареники пісні з картоплею, тісто. Ось ручний міксер у мене приїхав. Готує це є крем для торта, для снікерса. Мамка горіхів накришила, а там он
Да ще кришу.
коржі попечені вже. І гриби смажаться для пісних голубців.
Ну, за все куди, бо це ж на два відра скидувалося.
Ні, ну понятно, що не всі ці підуть на голубці. Часть піде на голубці, а частина буде на щось інше. Ручний міксер працює гарно, гарно. Ти візьми силіконову лопаткою, то <coughs> гарно із баночки воно так витирається ловко.
Вигребе гарно.
Добре, згущенка?
От там же, де є цей, до чого то там.
Це саме добре.
Я вже 40 років як лів.
Ну тихіше, що ти злишся? Що ти злишся?
Я не злюся. Я не злюся. Я просто не знаю, що сказати. Можливо, ти знаєш, ти й скажи.
Мені здається, чим далі ми будемо йти від прямої розмови, тим гірше буде. Дівчинці потрібна мама.
Да хватить.
Кого, горіхів?
Еге.
А навіщо? Навіщо їй мама?
Ти в той же вперла цілу миску.
У неї є ти.
Ну, да, щоб теж
Чудова, розумна, добра бабуся.
Еге.
У неї є я.
небагато було.
Давай тепер слідуючий положимо.
Я тобі не говорив, я купую дорогу машину, відкриваю фірму. Наймаю водіїв. А сам буду сидіти в офісі з 9 до 6. І у мене з'явиться час для себе.
Він такий крихкий.
Хотілося б мені побачити, як він упаде на екран.
А твоя дисертація.
Що? На, положи в цей суп.
Давай.
Тату! Тату!
Привіт, зайчику. А ти чому досі не в ліжку?
Ще цього.
Кого?
Я зараз не зайчик, а сумна дівчинка Соня.
Помадку зроблю да помалюю. Хай ще трошки ж
Угу.
Зрозумів.
Тато, чого нас мама кинула?
прикрашу трохи. Смачний.
Я вітаю тебе з першим шкільним днем.
Украшання.
І мої вареники ліпляться.
Ти тепер доросла, і у тебе буде свій
Ой.
Давай це сюди.
телефон.
Снікерс наш вже готов.
У мене така.
Мамка вже зробила помадку, так прикрасила.
А яка?
Ну, що ти робиш?
Тортик трансформер.
Ось яка красива.
Трансформер. Одламала кусок, поправ.
Воно було одламане.
Зато добрий. Завтра буде. Ні, не завтра, післязавтра будемо пробувати.
Що ж, краса.
Доліплюємо вареники. Залишилось ще трошки тіста
Мам, я прошу. Мамо, я прошу всього 3 тижні.
і картоплі.
Через 3 тижні.
Сьогодні вже у нас святий вечір. За новим календарем сьогодні водохреще. Ну, я насмажила вже отаку посудину пампушок. Кутю зварили, ще не заправляли. Горіхи вже не чекають своєї черги. Готуються у нас голубці, зараз покажу. Ой, голубці з грибами тушкуються пісні. Треба олію вилити да помить сковорідку, бо тільки досмажила пампушки. Щось немає ні синичок, ніхто не прилітає, ні горобці, ніяких пташок взагалі нема. Сало як висіло, так і висить. Ніде не чутно і не видно їх, де це вони літають. У мене бальзамінчик скоро зацвіте, дивіться, який чималенький виріс, вже пуп'яночок єсть. Потихеньку ми збираємо вже на стола. Доставлю свою святкову скатертинку. Підожди, не так. Ні, отак. Розкручуй. Вона в мене була захована. В тому році замовили. Гарна така вже ж вона.
Так, зараз поправимо. Так, показую, кутя є, бо в тому відео, що 24 числа ми святкували кутю, я не показала, то запитували, де кутя, кутя сама основна є. Малесеньку ми готуємо, тому що для закону, щоб було. Ще один. Так. Готуємо завжди 12 страв пісних на кутю. Так. Угу. Тепер ще треба місце познаходити для всього. Так. Голубці. Картопля пісна. Вареники. Ось такий у нас святвечір, що ми приготували. Голубці з грибами і рисом, вареники з картоплею пісні, смажений товстолоб, картопля пісна, пампушки, тут кутя.
Гриби мариновані, опеньки куповані, оселедець, це голубчики із корейською морквою, огірки, помідори і узвар. Квасоля з овочами. Ніби 12, правильно? Зараз порахуємо: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 страв. Ось така у нас буде сьогодні вечеря. Ще треба свічечку під... Це що, сонечко? Зараз розгориться. Хочу привітати всіх із святим вечором, з кутею, хто сьогодні відмічає, тому що ми і 24-го відмічали, і сьогодні відмічаємо. Тож бажаю всім міцного здоров'я і саме головне мирного неба.